Всім привіт! Мене звуть Інна Угро, я технолог бренду OKIS. І сьогодні я хочу вам розповісти про доглядові засоби від цієї торгової марки.
І так, що саме входить в доглядову лінієчку від торгової марки OKIS? Це продукти по догляду за обличчям, по підготовці, фарбуванню брів та вій. Ці продукти підходять як для клієнтів, так і для працюючих майстрів. Про кожен продукт я зараз вам розповім окремо. Перший продукт, про який я вам хочу розповісти, це скраб для брів. Він йде на основі масел та вітамінів, які ж входять масла в нього. Масло персика, масло оливи, також вітамін Е. Він чудово підготовлює шкіру до нанесення фарби чи хни. Але зауважу, що перед самим фарбуванням ми ніколи не скрабуємо клієнтам брови. Ми просимо клієнта проскрабувати брівки перед приходом до майстра за два-три дні, для того, щоб не було леопардового прокрасу брівок. Ось така в нього текстура, він чорного кольору, можна наносити на зону брів, а також на все обличчя. Має дуже гарний об'єм п'ятдесят мілілітрів, він підходить для роботи майстрів, а також для клієнтів можна брати його як домашній догляд.
Ви можете використовувати також перед перманентом, наприклад, або перед маскою для рук. Якщо ви гарно проскрабуєте ручки цим скрабом і нанесете ось цю масочку, ви побачите, що результат буде надзвичайний. Шкіра буде гладенька і доглянута, тобто ми знімаємо верхній слой епідерміса, тим самим підготовлюючи її до наступного етапу, і наносимо ось цю масочку для рук.
Другий продукт, про який би вам хотіла розповісти, це взагалі мій фаворит. Це сиворотка для обличчя, або ще на неї кажуть рідкі патчі. Вона знаходиться ось в такому футлярчику. Тут іде дозатор, піпеточка, якою ви можете нанести на обличчя. Вона не тільки наноситься під очі, як рідкі патчі, її також можна використовувати на все обличчя як догляд, а також можна замішувати в любу тональну основу. Деякі візажисти використовують її як базу під макіяж, тому що вона добре вирівнює рельєф шкіри. Що входить в склад цієї сироватки? По-перше, це протеїни пшениці, які дуже добре зволожують шкіру і відновлюють водний баланс шкіри. По-друге, це гіалуронова кислота. Також іде насіння чорного тміна і амінопептиди. Моя рекомендація щодо користування цією сивороткою. Ви можете її наносити навіть на вашу тональну текстуру поверх, вона дуже добре вирівнює мікрозморшки. Тобто, коли ви, сидячи в якомусь кабінеті, знаходитеся, мало п'єте водички, у вас працює кондиціонер, працює якесь опалення, ви її просто наносите собі під очі, і ви побачите, наскільки буде у вас шкіра рівна і бархатиста. У вас моментально зникнуть ці мімічні зморшки. Тому я рекомендую використовуватися нею кожного дня. Ви також можете замінити свій домашній догляд повністю на цю сиворотку, використовувати її вранці і ввечері.
Дівчатка, тут би я вам хотіла більше показати, як я користуюся сивороткою під очі. Тобто я її зараз наношу на тональну текстуру ось такими рухами і просто починаю вбивати пальчиками. Ми не наносимо її на ось подвижне повіко і під е, самі е, очі, ми просто наносимо на цю зону. І ось такими пальчиками ми, не розтягуючи нашу шкіру, вбиваємо цю сиворотку. І побачите, наскільки у вас розгладяться зморшки після її використання.
Наступний наш продукт – це патчі під очі і патчі на зону брів. Навіщо нам патчі на зону брів? Тому що, коли до вас приходить клієнт в холодну пору року, коли у нас шкіра пересихає і шелушиться, ви можете ці патчі нанести їй на брівки. Тим самим ви зволожите цю зону, і потім буде надзвичайно красивий і рівномірний прокрас. Які в них властивості? По-перше, вони дуже добре знімають набряк, якщо їх за тридцять хвилин поставити в холодильник, а потім використати під зону очей. По-друге, у них знаходиться такий компонент, як бетаїн. Що робить взагалі бетаїн? Він дуже добре утримує вологу в нашій шкірі. І даманська роза. Роза завжди славилася своїми властивостями, за рахунок неї хорошо вирівнюється текстура шкіри. До речі, за рахунок того, що в патчі склад входять тільки натуральні компоненти, коли ви вкинете патч в тепленьку воду, він просто розчиниться в цій водичці. В упаковочці їх шістдесят штучок, тобто вам патчів вистачить на місяць щоденного використання. В набір входить ось така ложечка, якою ви берете патч для того, щоб його положити на зону під очі. Далі хотіла вам розповісти про ось такий чарівний бустер для брів. Що взагалі це за продукт? По-перше, це догляд за брівками та війками. Коли ми робимо ламінування вій чи брів, у нас волосинка пересихає і нам потрібно її дуже добре зволожити. Для цього був випущений ось такий продукт Brow Booster.
Він в ось такому форматі, де на кінці пензлик. Коли ви нажимаєте на кнопочку, сюди поступає сиворотка, яку ви наносите на зону брів. Я рекомендую наносити на ніч. Він підсилює колір. Коли ви пофарбували брівки фарбою чи хною, незалежно від цього, ви наносите потім продукт кожного дня, і у вас фарба тримається на шкірі набагато довше, ніж би вона трималася зазвичай. Мало продуктів на ринку, в яких входить біотин. Сюди входить біотин, він стимулює рост нових брів і нових вій. Тому, якщо ви давно бажали відростити собі брівки та війки, відновити, можливо, після нарощування, ви можете спробувати бровбустер.
Ви берете продукт, перевертаєте його, нажимаєте на кнопочку, і коли вийде ось тут бустер, ви просто наносите на кінчики. Дівчатка, не на не на повіку, а на кінчики, щоб не визвати алергічної реакції. І також ви наносите по росту брівок.
Наступний продукт підійде для тих, хто дуже багато подорожує і не хоче з собою тягати великі баночки в дорогу. Це три продукти, які йдуть по догляду за обличчям. По-перше, це гель для вмивання шкіри. Потім тонік для тонізування шкіри. І ось такий зволожуючий крем. Об'єм кожного саше складає три мілілітри, що вам вистачить на використання вранці і ввечері десь на протязі трьох днів. Хотіла трішки більше зупинитися на цьому кремі. Об'єм три мілілітри. Ви можете його використовувати вранці і ввечері. В склад цього крему входять АХ-кислоти, гіалуронова кислота, вітаміни А, Е, а також колаген. Особливу увагу я б хотіла приділити ось такому крему для рук. Це спа-догляд для наших рук. Сюди входить дві перчаточки, які вже дуже гарно е, пропитані нашим кремом. Тобто, коли клієнт відкриває, ми їх одягаємо на ручки ці перчаточки і залишаємо на двадцять хвилин. Вони йдуть одноразового використання, але багато хто з клієнтів використовує їх набагато більше раз. Що мені подобається тут по складу, що сюди входить іменно екстракт лотосу. Це надзвичайно гарно регенеруючий компонент, який відновлює суху шкіру рук, особливо взимку. Багато хто з клієнтів жалується на те, що в них сухі ручки. Тому ось такий продукт – це просто must have на поличках кожного майстра. Також окремо хотіла зупинитися на алоє концентрат. Це продукт бестселер, який вийшов ось що недавно. Він не наноситься на шкіру, це не повсякденний догляд. Це продукт, яким ми підготовлюємо шкіру перед нанесенням фарбника, тобто дуже гарно зволожуємо, можна його під плівочку використовувати, а також це продукт, який знімає подразнення, наприклад, після воскової депіляції верхньої губи, або після того, як ви воском пройшлися вокруг брівок, також бувають подразнення, ви можете сміло наносити алоє концентрат, тим самим ви е, зменшити подразнення. Його використовують для того, щоб закрити перших два складники після ламінування брів та вій, тому що сюди входить гідролізований кератин, що дуже добре зволожує наші війки і наші брівки. Також в доглядовій лінійці за бровами і віями ми маємо ботокс, який входить вітаміни та кератин. Ботокс, він надзвичайно поживний по складу, і ми можемо його використовувати також під час процесу ламінування брів та вій, для того, щоб більше наситити нашу волосиночку і зберегти її більше в зволоженому стані.
Я розповіла вам про кожен продукт від торгової марки OKIS по догляду і розповіла вам з власного досвіду, як ним користуватися для того, щоб був дуже гарний результат. Тому підписуйтеся на канал, спостерігайте за нашими новими відео. До майбутніх зустрічей!